Вітаю, вітаю вас на четвертому модулі, який називається «Міжособистісні ролі». Знову ж таки, одна з найулюбленіших тем, яку я просто обожнюю і рекомендую до вивчення, адже наскільки цікаво і прикольно знати, яку роль я виконую, чи ти виконуєш. Мені здається, що, знову ж таки, працює усвідомлення. Пам'ятаємо, що таке усвідомлення, як воно впливає на нашу психіку, на наше здоров'я, тому запрошую вас, сьогодні буде надзвичайно цікаво. Ми сьогодні розберемо теорію та наукові факти про міжособистісні ролі, як поєднувати всі ролі і бути собою, і розберемо практичні техніки. Отже, кожна людина в соціальному контексті виконує певні ролі: друг, мама, коханець, партнер, колега, батько, керівник тощо. Міжособистісні ролі – це шаблони поведінки, які людина бере на себе у взаємодії з іншими людьми. Ви зараз можете проаналізувати собі, які ж ролі виконуєте ви. І зрозуміти, наскільки їх багато, наскільки їх треба, знову ж таки, усвідомлювати і розуміти, в який період часу, в якій ситуації ви виконуєте яку роль. Тому що, наприклад, якщо ви з партнером в ролі мами і починаєте його виховувати, а ти поїв, а ти вдягнув шапку, а ти трусіля свої простирав, а ти носки свої склав, то тут є питання нездорових відносин, і знову ж таки, це вже не про роль, не про взаємовідносини в стосунках, роль чоловіка і жінки, так, коханців, наприклад, а роль мами з сином, або, наприклад, там, якихось рекомендацій як друга там, чи керівника, не дай Боже, в сім'ї. Тому, знову ж таки, наукові факти про ролі. Дослідження показують, що баланс між ролями знижує рівень стресу. Адже все, про що ми говоримо, знижує стрес. Гнучкість у ролях пов'язана з вищим рівнем емоційного інтелекту. Також рекомендую ознайомитися з дослідженнями Деніела Гоулмана. І ролі впливають на самооцінку та рівень щастя. Якщо ми розуміємо свої ролі, це підвищує задоволення життям. Особистий приклад з мого життя, оскільки в мене працює дуже велика така тема усвідомлення, я навчилася і призвичаїлася до того, що кожен етап мого життя – це таке велике усвідомлення, що, наприклад, моє одруження, купівля будинку, так, народження доньки для мене був таким і є досі кроком, від якого я настільки тішусь, кайфую в ейфорії досі, що ви навіть не можете собі уявити через те, що я просто усвідомлюю, наскільки глибоко я, наскільки я можу, яку роль я виконую. Початок з цього, що я класна мама, я чудова дружина, я чудовий керівник, я чудовий психолог і так далі. Тобто ми вже розуміємо тему емоцій, ми вже розуміємо тему афірмацій, і сьогодні така теж глобальна тема, яка зачіпає всі попередні теми, це міжособистісні ролі.
Рекомендую просто проаналізувати своє життя та подивитися, які ролі виконуєте ви, та чи правильно взагалі ви їх усвідомлюєте в процесі, в моменті. Наприклад, під час суперечки з партнером. Ви хто? Батько, який там, чи мама, яка виховує і дає якісь поради, чи ви партнери як коханці? Чи ви одне одного слухаєте і знаходите компроміс? Життя як театр, де люди грають ролі залежно від контексту. Десь в цьому є доля правди. Як поєднувати всі ролі і залишатися собою? І перш ніж почати розбирати приклад, я рекомендую ознайомитися з природньою системою цінностей кожної людини. Що це таке? І взагалі, знову я пояснюю цю інформацію для тих, хто не розуміється в психології. Якщо ви психолог або якщо ви хочете вивчати психологію, я рекомендую знову ж таки глибше пірнати в теорію і в наукові дослідження. Зараз на поверхні я пояснюю, що таке система цінностей. Знову ж таки, їх багато, є дуже багато принципів, традицій, визначень в кожної системи і в кожної сім'ї, але зараз мова йде про те, що хто стоїть, якщо простими словами, хто стоїть у вашому житті на першому місці. Чи це робота, чи це друзі, чи це батьки, чи це діти, чи це коханий чоловік, партнер, партнерка, чи це ви. В ідеалі здорова, повноцінна система цінностей виглядає так, що на першому місці я є в себе як особистість. Я себе люблю, спочатку час для мене, мої пріоритети, але це зараз не про те, а про сімейну таку цінність і в першу чергу психологічна підтримка і моральний стан, допомога, ось моральна допомога кому має бути в першу чергу. Я як особистість, друге, це він, вона, простір любовної пари, партнер, третє, це діти. Дуже часто в моїх клієнтів і моїх клієнток є ситуація, коли діти стоять на першому місці. Знову ж таки, приймати цю інформацію вам, погоджуватись чи не погоджуватися вам вирішувати, але так воно є, працює, коли ти задовольняєш спочатку свої потреби, а потім потреби чоловіка, партнера, а вже потім діти. Ясно, що це не говорить про те, що ми даємо їжу спочатку собі, потім партнеру, потім дітям. Це більше про психологічний стан. Тому що, пам'ятайте принцип надання першої допомоги і повітря в літаку, кисневої маски, в першу чергу ми надаємо собі, а вже потім всім іншим, там дітям, чоловіку і так далі. Тобто я – це номер один у всіх параметрах, у всіх аспектах. Якщо у вас стоїть остання позиція і ви себе ставите на останнє місце, то проблеми з самооцінкою, треба терміново працювати з психологом. Наступний йде рівень – це батьки, родичі, робота, діяльність, друзі, хобі, тварини. Знову ж таки, ми зараз не говоримо про спілкування, про взаємодію, про телефонні розмови, ми зараз говоримо про психологічну підтримку і взагалі взаєморозуміння ролей, тому що коли, наприклад, є сім'я велика, і йде якась там суперечка між парою всередині, і встрягають батьки, і, наприклад, чоловік чи жінка слухають маму з татом, це говорить про те, що сімейна цінність, в них стоять батьки трошечки вище, ніж пара, ніж чоловік. Тому тут порушена система цінностей. Або так само, якщо ви більше слухаєте друзів, ніж там чоловіка, або ви ставите в пріоритет більшість там свою собаку, ну, вибачте, так і є насправді, то тут питання просто, чому десь ви там не на першому місці, а ваша тварина на першому місці. Щось по вашій системі цінностей пішло не так. Знову ж таки, проаналізуйте, яка система цінностей у вас. До речі, у мене колись в інстаграмі хтось запитав, а хто взагалі придумав цю систему? Тому, будь ласка, розберіться з цією системою цінностей, хто її створив, хто її придумав і хто взагалі сказав, що вона має бути правильна. Але я особисто вважаю, і в мене так це працює, що вона дійсно має йти по такому рівню, що спочатку я, потім мій партнер, потім діти, батьки, родичі, робота, діяльність, друзі, хобі, тварини. Про що саме йде мова, розберемося пізніше на іншому нашому темі, на іншому нашому модулі про систему цінностей. Тому приклад ролей, які ми можемо виконувати. Дану схему я писала, боже, не знаю, мабуть, ще під час вагітності, коли я працювала в компанії і коли була вагітною, або навпаки, ну так, собі так думала, яка може бути в мене роль, коли я стану мамою, чи вже після вагітності було, whatever. Уявіть собі, скільки ролей я виконувала. Ну, зараз не менше, може трошки менше, може більше, але я як особистість, я людина, яка цікава, яка розумна, яка розвинена, яка може з кимось поговорити про якісь цікаві теми, дати комусь пораду і так далі, подивитися серіал, про щось розповісти. Тобто я як особистість, вона є і вона завжди потребує уваги. Далі, я як дружина, взагалі, хто я і що я маю <laughs> робити як дружина? Тобто розкажіть мені, що це таке, тому що ця роль взагалі окрема. Тому що моя особистість, вона живе окремо для мене, окремо для мого чоловіка, вона взагалі не має бути там, йому цікаво, чим я займаюся. Наприклад, я читаю книги з психології, з філософії, йому взагалі, ну, байдуже, так само, як його якась ситуація з його хобі. Я мама, тобто я вже мама, і я виконую роль мами, я виховую дитину, я організовую її простір і так далі. Я коханка, це ми говоримо про сексуальну частину. Також на нашому курсі, трошечки пізніше, буде, на моєму курсі буде дуже величезний розділ про сексологію. Я зможу багато чого розказати, поділитися секретами, лайфхаками і взагалі розібрати дуже багато кейсів з життя клієнтів, але про це пізніше. Але знову ж таки, коханка – це людина, це роль, Це там, ну, давайте так, ролі – це маски. Приходить чоловік з роботи, ми його зустрічаємо як дружина, накрили на стіл, з ним поговорили, потім починаємо йому щось розповідати, давати якісь поради, це вже включається мамочка. І далі у нас наступає вечір, у нас включається така масочка коханки. Так? Ми хочемо сексуальної близості, обіймів, поцілунків і так далі. Подарунків, що немало важливо. Тому це теж включається роль. Друг. Так само, так, підтримати, послухати, поговорити, посміятися, про щось поговорити, подивитися якийсь серіал і так далі. Випити пиво, хто там з чоловіком п'є пиво. Далі, я онука. Це моя так само роль. У мене є бабуся, дідусь, і я для них онука. Я маю для них нести якусь інформацію, комунікацію і виконувати цю роль. Наступна роль – я менеджер. Тобто це взагалі космічна роль, коли ти керівник, коли ти маєш управляти людьми, виконувати свої задачі, делегувати, організовувати, взагалі суперська роль. Психолог. Тотальна роль, тотальна роль, тотальна маска і взагалі поєднувати ото все з психологом – це надзвичайно складно. Я колега, тому що для когось я не психолог, не друг, не дружина, не коханка, а я колега, напарник там, да, може бути. Я сестра. Ну, це вже там не мій приклад, але як роль я можу виконувати як роль сестри. Там, чи підлеглої, так? Тому що в мене є свій керівник, я для нього підлегла. Я маю виконувати якусь роль і якусь комунікацію як підлегла. І тепер просто на секундочку задумайтесь, скільки ролей є в кожної людини. Ви можете навіть собі цю схему пропрацювати, тобто берете своє оточення, берете свою пірамідку цінностей і думаєте, ага, він, вона, значить, я коханка, я дружина. Діти, я мама, там бабуся, батьки, я там донька, я онука, я там сестра, я там брат і так далі. Робота, діяльність, хто я, де я, і друзі, хобі, тварини, там, по цим темам так само можете розібрати і написати свої особисті ролі. І такий важливий момент, для чого це взагалі робити, для чого про це говорити? Для того, щоб кожну з цих ролей усвідомити і в правильний момент часу, в правильній ситуації її назвати саму для себе. Тому що під час стресу, під час негативних емоцій, під час конфліктів ми часто переключаємося не на ту роль, і ми десь губимо ту роль, яку ми дійсно маємо грати, яку ми маємо вести. Зараз я наговорила дуже багато незрозумілої інформації, я поясню на прикладах. Але головна фішка вам зрозуміти, яку маску, яку роль ви маєте відігравати в тій чи іншій ситуації. Коли ви знаходитесь з дітьми, ви мама, І ви цю роль маєте грати і її включати, грубо кажучи, коли ви в певний період часу знаходитесь з дитиною. Ви її покормили, ви з нею граєтеся. Потім приходить чоловік з роботи, і ви собі в голові автоматично включаєте: ага, я дружина. І ви собі кажете, я класна дружина, там, чи до цього ви собі сказали, я класна мама чудова, а тепер ви кажете, я класна дружина. І ви переключилися, ви собі просто, грубо кажучи, сама собі сказала, що я тепер дружина, я в ролі дружини. І вже по-іншому психіка адаптується, ви вже не будете чоловіка виховувати, перевіряти його пульс, там, чи він був в шапці, чи він поїв і так далі. Да, це є факт, момент піклування, якоїсь турботи, але ми зараз не про це. Тому що дуже часто там в процесі комунікації з чоловіком ми намагаємося йому дати пораду і допомогти, що робити не варто, тому що коли ти дружина, ти маєш послухати і заткнутися і більш нічого не робити. А не давати поради, як припаркуватися, як йому що робити. Знову ж таки, це більше про чоловічу психологію і про комунікацію з ним, але тут вам головне зрозуміти, що якщо ви знаходитеся в цій ролі, то ви маєте її виконувати. Тому що, наприклад, якщо ви прийшли в свій бізнес і ви виконуєте роль бізнес-партнера, ви виходите з офісу, ви закриваєте двері там свого офісу, ви вже не бізнес-партнер, ви вже там, наприклад, друг комусь, так, або колега комусь, або там внучка, онука, донька, чи там товариш там комусь. І знову ж таки, в процесі емоцій, в процесі якогось негативу, стресу і так далі, це все не контролюється. І зараз дуже важливо зрозуміти, в який саме момент почати це контролювати. Тому що ви, наскільки ви більше усвідомлюєте, наскільки ви, знову ж таки, розбираєтесь, яка роль, тим простіше буде для вас не виховувати когось, коли ви не в ролі мами, а бути другом і підтримкою, коли треба когось просто вислухати і дати таку своє плече підтримки для друга, коли це потрібно, а не давати поради, які нікому не потрібні. Знову ж таки, це корисна інформація, яка є в кожного в житті, і наша задача з вами зрозуміти, як ці ролі усвідомлювати. Як поєднувати всі ролі і залишатися собою? Ну, по-перше, ставити чіткі межі. Важливо чітко розуміти, коли ви перебуваєте в одній ролі, а коли в іншій. Наприклад, ви є мамою, це не означає, що ви повинні постійно залишатися в режимі турботи. Вам потрібно також приділяти час собі на відпочинок. Час для себе. Не забуваємо про самодогляд, навіть коли ви поєднуєте багато ролей. Важливо відновлювати свою енергію, щоб бути максимально ефективною та щасливою. Підтримка партнерів. Ваші близькі можуть допомогти у підтримці балансу між ролями, особливо якщо ви ділите обов'язки, наприклад, з партнером в ролі батьків чи чоловіка та дружини.
Гнучкість та адаптація. У кожній конкретній ситуації треба вміти адаптуватися до ролі. Якщо в якийсь момент ви втомилися від однієї ролі, надайте собі час для відновлення і дозвольте собі перемикатися між ролями. І інтеграція ролей. Ви не обов'язково повинні бути або повністю розділяти свої ролі. У багатьох випадках вони можуть бути інтегровані. Наприклад, ви можете бути мамою і подругою одночасно, підтримуючи глибокі стосунки з дітьми, даючи їм підтримку і спільно проводити час. Знову ж таки, ця інформація, цю практику, це розуміння ви маєте використовувати, наприклад, коли ви цілий день в рутині щось робите, наприклад, ви мама, і ви цілий день протягом дня, у вас одна велика рутина, ви не відпочиваєте, ви втомлена, у вас велика апатія, у вас проблеми починаються зі здоров'ям, ви собі включаєте режим «ага, я мама, зараз приходить чоловік, я дружина». Тобто самопрограмування, як працює афірмація, ми вже знаємо, що таке афірмації, тому, будь ласка, практикуємо. Ролі не є вашою сутністю, вони є лише прояви вас у різних контекстах. Тому, знову ж таки, це кейс, який необхідно практикувати і розбиратися. Далі я пропоную вашій увазі зупинитися на такому понятті, як драматичний трикутник. Ці теми дві, ці два напрямки, знову ж таки, дуже пов'язані, адже драматичний трикутник є, в нього входить абсолютно кожна людина, знову ж таки, в будь-якій ситуації, тому що коли ми хочемо комусь щось допомогти, врятувати, або ми в режимі жертви, а ще якщо ми батько там, чи мама в спасатель, рятівником хочемо вирішити якусь ситуацію, це катастрофа. Знову ж таки, що це таке? Це та поведінка, яку ми займаємо, коли щось трапляється. Що таке жертва? Людина відчуває себе безпорадньою, покинутою чи не в змозі змінити ситуацію. Вона може шукати допомоги або звертатися до інших з вимогою підтримки, але при цьому часто не намагається вирішити проблему самостійно. Знайома ситуація, може для когось так. Рятівник. Ця роль пов'язана з бажанням допомогти іншим, навіть якщо не завжди це потрібно або якщо не просили. Людина в ролі рятівника часто намагається врятувати когось, може жертвувати своїми потребами заради інших і не дозволяє іншим самостійно вирішувати свої проблеми. Мій любимий рятівник, який є і в мене, і в дуже багатьох моїх клієнтів, і взагалі в кожної людини. А якщо ми зараз проаналізуємо все те, що я сказала, всі наші ролі, ми в них не розбираємося, ми в них плаваємо, постійно когось виховуємо, постійно комусь нав'язуємо те, що ну дивись, я ж думаю, що тобі так буде краще, ну послухайся мого пораду, мого досвіду, я ж так класно знаю. Ви просто рятуєте когось, не враховуючи моменти, те, що людині це не потрібно, не враховуючи те, що фокус має бути, а що ж вам з цього, а на що ви взагалі людину спасаєте?
Тобто людина, яка намагається когось врятувати, яка намагається таким чином змістити фокус уваги на когось і забуваючи на себе, вона не завжди це усвідомлює, і вона думає, що допомагаючи іншим, вона робить добро, вона хоче вирішити всі питання, хоче вирішити всі проблеми за когось, причому людина сама не потребує цієї допомоги. І яскравий приклад, можливо, він банальний, але для мене він яскравий, це коли в парі, наприклад, чоловік починає пити, він стає таким вже заядлим алкоголіком, і дружина намагається його витягнути, спасти, врятувати, і вона починає віддавати за нього борги, залазити в кредити, і вона вже стає просто не дружиною, не другом, не коханкою, а таким батьком, який має порішати всі проблеми, спасти, тому що, ну як це так, він же сам не може. І при цьому людина губить своє життя, тому що вона витрачає дуже багато часу і фокус уваги на когось, а не на собі. І плюс рятівник – це роль, яка, коли ми намагаємось комусь допомогти, і людина нас не питала цієї поради, це означає, що у нас є якась проблема, від якої ми ховаємося і тікаємо. І ми краще будемо допомагати комусь, ніж допомагати собі. Так само роль жертви. Ми можемо постійно нити і провокувати все оточення для того, щоб нам допомагали, усвідомлюючи десь всередині, що проблема не в людях, там, чи проблема, яка не супер-мега є важливою, там, чи супер-мега критичною, а ми намагаємося її вирішити, насправді не так сильно проблема, не така сильна і важлива проблема, як здається. Тому теж рекомендую прочитати, як не заходити в даний трикутник з тими ролями, які ви не граєте, а уникати їх і взагалі виходити з нього. Тому що в мене була недавно ситуація, коли я була в цьому трикутнику так само, я була рятівником, коли для мене допомогти комусь просто там в роботі було надзвичайно важливим. Я все віддам, я буду безкоштовно працювати, аби людині було добре, аби вона працювала і давала комусь класний результат. А мені що з цього? Де я в цьому всьому? Немає, розумієте? Тому тут теж класний є момент, що ми вчимося аналізувати, а де в цьому всьому є я. Пам'ятаємо, так? Я на першому місці. Як це працює? В стосунках люди можуть змінювати ролі в залежності від ситуації. Наприклад, один партнер може бути в ролі жертви, він відчуває себе ображеним або непочутою, а інший в ролі рятівника, намагаючись вирішити проблему за нього. В результаті може виникати замкнене коло, де обидва учасники стають залежними від цих ролей і не вирішують основні проблеми. Таких ситуацій є безліч. Ми зараз можемо говорити про партнерів, про взаємовідносини з батьками, про дітей і так далі. Тому, знову ж таки, цікавтеся глибше, досліджуйте це питання, тому що воно надзвичайно цікаве.
Як поєднувати свої ролі і уникати драматичного трикутника? Про що взагалі, чому ми про це говоримо? Перше – це визначати межі. Важливо розуміти свої кордони і не дозволяти жодній з ролей займати надмірне місце в житті. Розуміння власних меж дозволяє уникати спокуси ставати жертвою, рятівником чи переслідувачем. Саморефлексія. Поглиблене розуміння себе допоможе визначити, в які моменти ми входимо в одну з цих ролей і чому це відбувається. Розвиток емоційної зрілості. Здатність до емоційного саморегулювання і підтримка здорових відносин дозволяє уникати токсичних сценаріїв. Ключові підходи до інтеграції ролей. Ну, перша така техніка, лайфхак – це самоусвідомлення. Хто я, які ролі для мене важливі, і розпізнавання власних потреб і цінностей. Що для мене важливо зараз. І, відповідно, пріоритаризація ролей. Визначення пріоритету ролей. Вибір того, що є найважливішим тут і зараз, і як не намагатися виконувати все і відразу. Те, що ми говорили, так, коли ми в супер-мега в контролі, ми хочемо бути і там, і там, і там, ми губимося, тому що ми не фокусуємося на чомусь важливому, ми просто розфокусувалися на все, що можна, і себе втратили. І питання в тому, а для чого це робити? А де ж при цьому всьому я? А як же мій організм? А як же моя психіка? Гнучкість та адаптація. Ролі змінюються з часом, наприклад, батьківство, нова робота. І важливо прийняти зміни і адаптуватися до них. Також дуже великий блок і дуже класний модуль буде на другому рівні, який буде називатися «Управління змінами, все про зміни і адаптація до змін». Збереження автентичності, розуміння своїх емоцій та меж, виконання ролей у спосіб, який відповідає вашій особистості, а не нав'язані якійсь токсичності від когось. І практичні техніки. Техніка колесо ролей. Як колесо емоцій, тільки колесо ролей. Намалюйте коло і розділіть його на сектори, що відповідають вашим основним ролям. Сім'я, робота, друзі тощо. Можете взяти систему цінностей. Оцініть, скільки енергії ви вкладаєте в кожну роль, і поміркуйте, чи є баланс, і визначте, де потрібно більше уваги, а де ви фокусуєтесь занадто. Дуже класна техніка, яка допомагає дійсно розфокусуватися і сфокусуватися на чомусь одному конкретному, на тому, що потрібно дійсно вам, а не комусь. Щоденник саморефлексії, щоденник емоцій, будь-який щоденник, який у вас є, пишіть щовечора. Які ролі ви виконували, що я зробила для того, щоб залишатися собою, що вдалося, а що викликало труднощі. До речі, трошечки такої смішної інформації для вас. Я зі свого чоловіка постійно сміюсь, тому що в нього є дуже багато типів особистостей, які я їх називаю, ролей, які він включає, коли йому щось подобається, не подобається. Я думаю, що в кожного така є історія, коли ти можеш бути занудним, смішним, занадто смішним, занадто приставучим або ще якимось. І я просто з нього сміюся і іноді кажу: боже, виключіть свою там п'яту особистість, тому що вона мене дійсно напрягає.
І він такий дивиться, такий, що ти взагалі говориш? Така, ну ти ж розбираєшся, які в тебе є типи особистостей. Він такий, ні, я кажу, ну я ж в цьому <laughs> розбираюсь просто. Далі, техніка, 3 запитання до автентичності. Перед прийняттям рішення або дією в певній ролі запитайте себе, чи відповідає це моїм цінностям, чи роблю я це для себе чи для когось іншого, як я почуваюся, коли я це виконую. Тобто ми завжди фокусуємося, де що я для себе роблю, для себе, фокусуємося не на комусь, не на чомусь, а на собі. Далі, техніка «Мої сильні сторони». Напишіть список ваших якостей, які допомагають вам у різних ролях. Наприклад, емпатія для ролі друга, організованість на роботі і так далі. Також пізніше я буду розповідати про SWOT-аналіз, така техніка, таку штуку, яка використовується в компаніях, а також для будь-яких ситуацій в житті, про сильні якості, які ми можемо використовувати як свої можливості для досягнення цілей. Тому, будь ласка, так само практикуйте цю техніку, мої сильні сторони. І домашнє завдання. Ми до нього дійшли, тому поїхали. Техніка баланс ролей. Використовуйте одну з технік, яку ми обговорювали, щоб знайти баланс між вашими ролями. Наприклад, колесо ролей. Подумайте, як ви можете приділити більше уваги тим ролям, які допомагають вам залишатися собою, і опишіть свій досвід виконання цієї техніки, тому що ви маєте вчитися аналізувати все, що ви робите, які будуть наслідки для вашого тіла і взагалі для вашого самопочуття. Тому що коли ви ведете щоденник емоцій, ви розумієте, ага, що було, що буде і як я це можу уникнути в майбутньому. Відчули свій стан, відчули, що у вас іде полегшення, подякували собі і рухаємось далі, покращуємо своє життя. Далі, рефлексія, травматичний трикутник. Поміркуйте та напишіть відповіді на такі запитання. Чи були у вас ситуації, коли ви відчували себе жертвою, рятівником або переслідувачем? Яку роль ви найчастіше берете на себе і чому, на вашу думку, це відбувається? Як ці ролі впливають на ваші стосунки з іншими? Проаналізуйте, поміркуйте, тому що, знову ж таки, це саморефлексія для того, щоб ви проаналізували своє життя. Далі, практика зміни ролі. Визначте ситуацію, де ви зазвичай дієте в одній й тій самій ролі, наприклад, рятівник, і спробуйте змінити свій підхід. Наприклад, замість рятування запропонуйте співпрацю або спробуйте дати іншій людині більше відповідальності. Опишіть, як це вплинуло на вас і ситуацію. Техніка насправді дуже класна і вона працює унікально, тому що <laughs> ми, коли починаємо себе аналізувати, офігіваємо від того, що відбувається, і від результатів. І далі, звернення до себе. Напишіть короткий текст у формі звернення до себе, які ролі би ви хотіли поєднувати, що допомагає вам залишатися собою в цих ролях, і це завдання допоможе вам краще усвідомити, як ви можете гармонізувати свої ролі в житті. Я думаю, що вам дана тема так само сподобалась, як і мені, і ви зможете попрактикувати всі техніки і зробити домашнє завдання, адже Мені здається, що це тема, яку можна розбирати все життя і усвідомлювати, яку роль я відіграю зараз, тут і зараз. Ну, коротше, дякую просто Всесвіту і психології за цю тему, за цю можливість. І наступний модуль буде вас зустрічати з темою заздрість та токсичність, теорія та наукові факти, як перетворити заздрість на мотивацію і практичні техніки. Знову ж таки, одна з найцікавіших тем, яка керує людьми, потребує уваги і такого також вивчення. Але я сподіваюся, що даний курс дасть вам змогу максимально себе прийняти, полюбити, використати дані техніки і максимально покращити своє життя. Дякую за увагу!